Так, друзі, всім привіт! Продовжую збирати одну з НСочок. Перша вже поїхала до нового власника. Ось закінчую вже другу. Цю НСочку у нас був предзаказ, людина чекає вже біля двох місяців. НС-ка також трохи незвичайна. Зараз я вам покажу. Знову ж таки, в минулому відео я показував звичайні бабки ен ес дванадцять, ен ес дванадцять А. Вони мають ось такий розріз і зажимаються за рахунок цього розрізу, зажимаються на колоні е, гвинтом з гайкою. Ну, получається ось така, ось така ручка. І стягується, затягується. Але є у них хвороба така, що прослаблене буває ось тут місце в бабці, і вона дуже погано зажимається. Треба робити якісь підкладки, фольгу якусь підкладати чи щось тому подібне. Минула ен еска була з ось з таким зажимом схожим, можете подивитись попереднє відео з продажем ен ес дванадцять. А ця ен есочка у нас зроблена, тут немає розрізу. До речі, бабка тут така моцна, навіть трошки тяжеліша, ніж два ем сто дванадцять. Ось у мене також є на зборці станочок. Ось один, ось другий. І е, вона така масивна, важка, і зажим тут, дивіться, який. Получається спеціальний ось такий наплив зроблений, отвір з різьбою. Там стоїть ось така проміжна пробочка. Вона тут була якась чавунна, я її виточив. Ось у нас стружечка латунною туди поставив. І виходить, вона просто, та ця пробочка упирається в колону і е, розжимає цю бабку. Вона дуже мертво там е, кріпиться. Ось тут я гвинти зараз попустив, щоб можна було крутити, щоб було легше обслуговувати. Зараз я е, відео вирішив чому зняти, бо в цьому відео я хочу на цій нески подружити ось кожух від два ем сто дванадцять, подружити з енескою. Що я для цього зробив? Дивіться. Получається, я зробив ось такий, е, зварив кронштейн, просверлив е, три отвори в моторній плиті зверху ем вісім і закрутив. В принципі, я буду ще знімати. Трошки треба буде підфарбовувати станочок, бо В процесі я його все ж таки покоцав. Я вже його збирав, підібрав шківи, двигун тут не було на цій, на цьому станочку, він був некомплектний. Я його потрошки докомплектовую. Шпіндель тут у нас п'ятдесят міліметрів, такий самий, як в два ем сто дванадцять, на чотири шліца. Шліцева втулочка там така ж сама стоїть. В принципі, можна поставити на шість шліців з два ем сто дванадцять. Мені хтось в коментарях писав, що на два ем сто дванадцять стоять тільки, тільки шпінделя на шість шліців, але ця людина помиляється. В основному в полтавських ті самі два ем сто дванадцять стоять шпінделя на чотири шліца. І вони, в принципі, взаємозаміняємі з ен ес дванадцять, ен ес дванадцять А, там, де шпінделя у нас ідуть е, пінолі на п'ятдесят міліметрів. Є е, ен ес дванадцять, ось бабка у нас. Тут у нас піноль під сорок п'ять міліметрів діаметром, а ось тут бабка вже йде під піноль п'ятдесят міліметрів. Вон ще одна бабка під п'ятдесят міліметрів. Так що якось отак. Дивіться, як, в принципі, вийшло. Ну, тут нагрузки, в принципі, на нього ніякої немає, але він дуже добре тримається. Получається труба квадрат п'ятнадцять міліметрів, півтора, по-моєму, чи міліметр стінка. Взяв, зварив таку рамку, взяв о, о, куток такий тридцятка, начебто, зробив ось таку, ось такий кронштейн, просверлив, нарізав там також різьбу ем вісім, і ось отак він у нас опускається, піднімається. Тут ще треба буде зробити, хочу зробити такі упорчики, не знаю, може з якимось кріпленням, щоб можна було якийсь барашек закрутити, хоча він, мабуть, там не треба. Ми ось так його обережненько поправити, треба натягнути. Ну, я ж кажу, тут будуть упорчики, він трошки зараз кривенький, але потім ми його, ми його поправимо, бо упори упираються тут нерівномірно. Ну і виходить ось така красота. Ось я відійду. Ось така ен еска, почти, почти як два ем сто дванадцять. В принципі, вони по функціоналу не дуже відрізняються. Ось такі ен ески, ен ес дванадцять А. Такі масивні бабки, я не знаю, тут шильда, шильда не, немає. Це або ен ес дванадцять, або ен ес дванадцять А.
Е, єдине, що мені подобається в цих верстатах, це ось цей, ось ця, ось цей узел, там, де можна прибирати е, люфт пінолі. Тому що на два ем сто дванадцять зробити цей е, люфт, прибрати, це треба розтачувати бабку, робити ремонтну піноль, а це дуже-дуже дорого. Я таку процедуру робив декілька років тому, вона тоді обійшлась вісім тисяч гривень. Плюс пересилки, плюс час, воно того не варте. Можна там, в принципі, розрізають і тут, роблять такий самий схожий хомут, щоб можна було трошки стягнути. В принципі, також варіант непоганий. Є там ще декілька варіантів. Ну, то остальні варіанти то більш такі для перекупів якихось. Так що, друзі, ось от так. Ця ен еска, ще раз повторюсь, вже майже продана, клієнт на неї чекає. Тому, тому в продажу її, мабуть, у мене не буде. Тільки якщо клієнт передумає, але роблю я його, її, цей верстат під цього клієнта. Нагадаю, також є в мене в продажу дуже багато запчастин до ен ес дванадцять, є е, трохи запчастин на два ем сто дванадцять. Це я збираю, е, комплектую потрошки станочок. Є в мене зайві е, електри-, електричні частини, пульти там три або, або чотири. У мене є комплекта електрики на два ем сто дванадцять, бо я в свої верстати ставлю е, панель вже з частотним перетворювачем. Зараз я вам її покажу, нагадаю, як вона виглядає. Ось все, отакі панелечки. Ось я ставлю свої станочки. Якось зараз покажу. Ось так цікаво вони будуть виглядати. Ну, я думаю, що ви вже бачили. Ті, хто підписаний на мій канал або дивились його хоч раз. Значить, є багато шпінделів в зборі з пінолями на, на ен ес дванадцять, на два ем сто дванадцять. Є навіть один комплект є з, прямо з шліцевою втулкою. Ось цей шпіндель ми залишимо для цього станочка.
А ті шпінделя у нас, в принципі, в продажу. Ціни на них десь від двох дві двісті і до трьох двісті варіюються в залежності від комплектації. З патроном, без патрона, з гайкою, без гайки, на чотири шліца дешевше, на шість шліців трошки дорожче. Є е, вал-шестерні, є БУ вал-шестерні, є нові вал-шестерні, є одна зараз залишилась ручка вал-шестерня з ручкою підняття бабки ен ес дванадцять. Є одна залишилась моторна плита, декілька столів є, є колони, є з рейками, є без рейки. Тому, кому, якщо щось потрібно, звертайтеся. Номер телефону, як завжди, залишу, залишу під відео. До речі, сюди буде також встановлюватись ось такий пульт керування сучасний на цю ен есочку. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Буду дуже вдячний за лайки і коментарі. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Всім дякую, всім пока.